Це один з останніх матчів рівненського «Вересу», датований ще далеким дві тисячі одинадцятим роком. Саме тоді з футбольної мапи України зникла ще одна професійна команда. І якщо випадки колективів з районних центрів, які почали масово знімати з чемпіонату України, не дуже дивували футбольну громадськість, то зникнення єдиної команди майстрів обласного центру стало справжньою несподіванкою. Несподіванкою для громадськості країни і аж ніяк не для вболівальників Рівненщини. Адже про скрутну ситуацію, яка на той час склалася у Вересі, знала вся область. Проте допомогти колективу ніхто не зміг. Ні влада, ні громада. Зараз же славні традиції рівненського професійного футболу знову намагаються відновити. Як стверджують самі ініціатори відродження Вересу, допомогти у цьому має вся футбольна громадськість області. Принаймні, усі юридичні документи для функціонування команди вже є.
Я би хотів би передати журналістам і всім, хто зацікавлений, копії юридичних документів, які підтверджують, у якій формі існує футбольний клуб «Верес». Це протокол установчих зборів. Громадська спілка «Футбольний клуб «Верес» створена двома юридичними особами. Перша – це Рівненська обласна федерація футболу і Рівненська міська федерація футболу, про що свідчить відповідний протокол за номером один. На базі, на базі цього протоколу існує статут громадської спілки «Рівненський футбольний клуб «Верес».
Президент футбольного клубу «Верес» Рівне Володимир Черков порівняв наше місто з Полтавою, адже це місто є не набагато відрізняється від Рівного. Проте там чомусь функціонує дві професійні команди – прем'єр-ліги та першої ліги.
Там, де грає Ворскла, я на цьому стадіоні грав, я бачив його і грав там. Хороший стадіон, ще за радянські часи побудований. Але я подивився, як підприємець взяв на себе обов'язок, будемо казати, ну, може, це для нього хобі, але побудував базу, побудував стадіон, побудував два поля, одне штучне, одне трав'яне. Ну, вклав свої гроші, і зараз люди ходять більше на еф ка Полтаву, на першу лігу, ніж а, на Ворсклу.
Відродити футбол на Рівненщині планують за унікальною схемою, яка не має аналогів в жодній країні колишнього Радянського Союзу. Її суть полягає в тому, що фінансують команду футбольні вболівальники своїми членськими внесками.
Попит на футбол, любов до футболу на Рівненщині існує. Сьогодні на вершині піраміди футбольного господарства Рівненської області пусте місце. Немає професійної футбольної команди, яка відстоює нашу честь у всеукраїнських змаганнях. Ми всі разом, зібравшись, зможемо повернути хід історії на нові рельси. Створення футбольного клубу «Верес» у вигляді громадської спілки – це безпрецедентний проєкт.
Основою футбольного клубу, кажуть ініціатори проекту, є довіра між менеджментом команди та членами громадської організації «Верес Рівне».
Весь успіх проекту заложен в тому, щоб була довіра до клубу, довіра до використання коштів, довіра, як ми функціонуємо, до менеджменту.
І е, якщо ми покладаємо взагалі ідея не клубу однієї людини, а це громади. Тобто і громада мусить е, теж впливати, контролювати, знати. Тому одним з наших е, пропозицій це буде створення наглядової ради, до якої війдуть моральні авторитети нашого суспільства Рівненської області.
І вже з наступного сезону футбольний клуб «Верес» за планами ініціаторів проекту стартуватиме у другій лізі чемпіонату України. Принаймні, як повідомив Євген Донцов, вже є домовленість з тренером Костопільської спортивної школи Миколою Філіним, який готуватиме команду до сезону.
Найближчим часом, це десь тижня-два, ми вже прийдемо до остаточного рішення, як саме, по якій моделі ми будемо формувати команду, і вже тоді розпочнуться, розпочнуться тренування. Перш за все відбір гравців, і тоді вже буде, будуть тренування. Ми вирішили готувати команду через серію товариських матчів. І таким чином ми будемо готувати команду на двадцять дев'яте липня. Да, так, орієнтовно, коли має бути стартувати чемпіонат в другій лізі.
Планується, що матчі «Верес» проводитиме на стадіоні «Авангард». Проте зараз Рівненська арена непридатна для проведення ігор, тому керівництво Федерації футболу планує зробити хоча б косметичний ремонт стадіону.
Стадіон сьогодні непридатний для проведення спортивних змагань. Ми вийшли на, зробили такий, знаєте, технічний аудит приміщень. Це роздягальні, це тренерські, і запропонували сьогодні стадіону там, за свій рахунок, знайшли для цього спонсорів, поремонтувати, поштукатурити, побілити, пофарбувати, поставити бойлери для того, щоб була гаряча вода. Тобто елементарні, елементарний ремонт ми зробимо за спонсорські меценатські кошти.
А прибирати стадіон «Авангард» члени громадської організації «Верес» планують вже завтра об одинадцятій годині. Крім того, активісти закликають усіх охочих прийти на толоку та допомогти очистити головну арену області. Олександр Тус, Артем Лаговський. Новини Рівного.